Вітаю, мої любі підписники! Сьогодні у нас з вами розбір фільму «Матеріалістка» про сваху, яка шукає мільйонера, і про її вибір у кінці цього фільму. І сьогодні ми його розбираємо під проливний дощ за моїм вікном, тому що історія насправді драматична, вона насправді про великий душевний біль, вона насправді про муки вибору, вона насправді про нав'язані соціальні стереотипи. І сьогодні ти будеш дивитися розбір зі мною, Іриною Савчук, психологинею, менторкою зі стосунків, мечмейкером, людиною, яка допомагає сильним жінкам створювати зв'язки з достойними чоловіками. І це і є основна місія всіх моїх відео і продуктів, які ти можеш тут побачити. Поїхали! Сподіваюся, що ти зараз вже ставиш лайк цьому відео, щоб його могли побачити якомога більше людей, а для мене це ще і вдячність від тебе. І підписуєшся на мій канал, поки я розбираю «Матеріалістку». Що я вам хочу сказати? Дуже подвійні сенси для себе виносять дівчата, тому що я читала відгуки і просто в інтернеті читала відгуки своїх підписниць, які просили мене розібрати цей фільм. Насправді хочеться з'ясувати, це взагалі про кохання історія, чи це не про кохання, і хто тут чим обирав, серцем, страхом, гаманцем. Ми сьогодні з вами точно розберемося в тому, кого насправді кохала героїня Дакоти Джонсон, і чому жінки так часто зливаються на контрактні стосунки і частіше оберуть чоловіка з гаманцем, ніж по серцю. Будемо намагатися ще протягом всього розбору з вами зрозуміти, що жоден чоловік не витягне тебе із твоєї травми. Бо кого б ти не обрала, у себе залишишся ти. Давайте спочатку розберемо Люсі, головну героїню виконання Дакоти Джонсон, яка втомилася бути сильною, яка включила такий холодний розсуд, холодну свідомість, і вона каже, що
Я помру самотньою. Або знайду мільйонера.
<laughs> і дуже часто, коли жінки розчаровуються у стосунках з фінансової сторони, вони думають, що з будь-яким чоловіком, у якого фінанси закриті, все буде ок. Але насправді правда десь посередині. Її мотивація – це стабільне, багате життя з достойним чоловіком. Вона хоче саме такого. І тут, ви знаєте, це навіть, до речі, в її виконанні Дакоти Джонсон це не звучить як жадібність або меркантильність, або намагання закрити свої матеріальні проблеми за рахунок чоловіка. Навпаки, ніфіга. Воно звучить як страх ще раз потрапити у стосунки в бідності, в яких їй було дуже складно, до речі, і в травму в цьому питанні. Тому на неї звернув увагу дуже багатий, дуже впливовий Гаррі на весілля однієї з її клієнток, яка виходила заміж за брата одного з головних героїв. І якщо б вона була мисливицею на гаманець, він би точно не звернув на неї увагу. Вона його зачепила саме своїм норовом, своїм характером і своєю Як би то не було банально, чесністю. Тому що вона йому прямо сказала, у них був перший танець, а коли він запитав, кого ти шукаєш, вона йому чітко сказала про гроші.
Що ж, моя обов'язкова умова одна – це гроші. А бажана умова – запаморочливо великі, фантастичні, нереальні гроші.
І він сказав, ти що, зі мною фліртуєш? <laughs> Пам'ятаєте цей момент? Тобто цей момент показує її правду, а з точки зору стосунків з багатими чоловіками дуже зрозуміло, що від тебе хочуть. Тому що людина якби має якийсь досвід за плечима, а чоловік може зрозуміти, коли його хочуть розвести, а коли його не хочуть розводити. Він такий достатньо уважний, при цьому успішний. І якщо розкладати його з точки зору типізації, яку я даю на курсі «Чоловіки: інструкція», він служитель з воїном. І тут я б сказала, що в фільмі показано, що він служитель на першому місці, тому що він дбає про неї, підтримує, дарує їй стабільність. Але воїн, який є у нього також, він не дає йому змоги повністю розкритися, емоційно кохати, а дає можливість тільки влаштовувати любов як контракт, про який ми далі ще поговоримо. Він готовий купувати спокій, готовий купувати фасадно гарні стосунки. Він такий навіть трішки нудно хороший. Він і сам в одному моменті, коли головна героїня Люсі знаходить обручку і йде від нього, він якраз там і зізнається в тому, що він не знає, як кохати. А от третій персонаж, якого ми зараз з вами введемо в сьогоднішнє відео, це Джон, колишній Люсі, якого дуже красиво вводять на контрасті фільм, і він, мені здається, офіціант на цьому заході, де вона знайомиться з цим мільйонером, тут твій колишній обслуговує тебе і приносить коктейлі. От він якраз по типізації поет-бунтар. Саме тому у нього і професія актор, і нестабільний. Але дивіться, яких кардинально різних типів показують нам для Люсі. Нам показують, що один служитель і воїн, достатньо, до речі, гарна пара для сімейних стосунків, а інший поет і бунтар, який вмикає емоційну сферу, який вмикає цю любов, якої дуже часто жінкам не вистачає зі служителями і воїнами. Вона, будучи, до речі, я думаю, що в неї може бути ведучий тип, в неї поет, але вона і воїн. Можливо, це маска її травми, тому що вона веде себе достатньо як воїнка, да? Тобто вона така прям конкретна, кажу, що думаю, але її цей момент поетеси, який не дає їй спокою, чому, до речі, вона не вибирає в кінці Гаррі, тому що їй потрібна оця глибина, якої не вистачає з Гаррі. Треба розуміти, що цей фільм більше такий про жінку, яка не знає, чого хоче. Вона Не в контакті зі своїм тілом. Вона керує на даному етапі свого життя тільки логікою. Вона включила собі воїна і через травму йде до своїх цілей, або готова навіть не йти до них, але ні в якому разі не повертатися до свого минулого. І вона, по факту, на контрасті багатого мільйонера, який був готовий на ній одружитися, розуміє, що її концепція, яку вона прийняла, з якою вона живе останній час, про те, що тільки гроші, тільки багато, дивіться, вона це прийняла, їй принесли, на тобі багатого. І вона розуміє, що на контрасті з ним її поет-бунтар, найкраще, що з нею було, і там була тільки одна проблема – це гроші. До речі, на курсі «Чоловіки: інструкція» посилання під цим відео є також, хто хоче, доєднайтеся. Так цікаво вона говорить, що вона розуміє на моменті, коли вона отримала те, що вона хоче, що це, бляха, не те, що вона хоче. От розумієте, який парадокс? І я завжди кажу, коли у вас вже є стосунки, наприклад, і ви хочете піти з них, або хочете зрадити, або ще щось, ви не розумієте, що у вас поряд є людина. І вона насправді набагато велику кількість відсотків вас задовільняє, і є якісь декілька аспектів, які вас не влаштовують. Концентрація уваги завжди йде на тому, що вас не влаштовує. І так само у головної героїні тут дуже гарно показано, що вона концентрувалася на відсутності грошей і на бідності, яка була в неї з Джоном, і тому вона від нього пішла за цей маленький процент. І далі в інших чоловіках вона шукає цей маленький процент. І вона знайшла, окей. Але все інше, ота вся глибина, отей весь об'єм почуттів, емоцій, все, що вона отримала з Джоном, там немає, там контракт. Любов по контракту. І деяким дівчатам, деяким типам це взагалі абсолютно спокійно підійде. <laughs> Але не їй. Ця історія, вона насправді дуже схожа на нашу реальність, і коли вона йде після того, як побачила обручку, вона йде і розуміє, що їй нема куди йти, вона дзвонить у двері до Джона, приходить до нього вже з розумінням того, що з нею відбувається. Да? Тобто реально фільм про нашу реальність. І вона не розуміє, що насправді її проблема не в цьому чоловіку, і вона шукає тепла душевного, але настільки через своє душевне тепло вона в минулому обпеклася безгрошів'я, що тепер вона готова тільки на гроші. Розуміючи, що вона на все життя могла втратити це душевне тепло, цю любов, яка в неї була до нестабільного <laughs> поета-бунтаря, вона готова ще раз зануритися в цю нестабільність для того, щоб це відчути. І на глибинному рівні в цьому фільмі ми спостерігаємо з вами, що вона насправді хоче любові. І її оця маска «хочу мільйонера», вона не про це, вона про емоційну близькість, якої вона боїться. А виходить, що вона хоче любові, а шукає грошей. І от дуже часто те, що я бачу, до речі, в роботі в індивідуальній, до речі, хто хоче, запрошую, приходьте до мене в індивідуальну роботу або менторство. Ми розберемо конфлікти, які вам заважають бачити суть проблем, які відбуваються в вашому житті. В неї якраз тут і конфлікт. Вона головою хоче грошей, серцем хоче любові, Але їй показують, що дивись, насправді ти взагалі не цього шукаєш, в тебе хибний шлях. Вона думала, що вона хоче опору, їй запропонували любов по контракту, і вона її не обрала. Тому що поряд з чоловіком, який готовий їй дати все, що вона головою думала, що вона хоче, її тіло, її внутрянка кричить, що ні, тут мені буде недобре. А це достатньо типовий сценарій в нашому світі, коли жінки готові віддати своє тіло, щоб купити спокій. Тобто не чути тіло, не чути сигнали, що це тобі не підходить, відрізати свої якісь бажання емоційні, але зато бути в фінансовій безпеці. Хоча дуже часто це потім перевертається в небезпеку і в аб'юзивні стосунки. Важливо розуміти, з яких мотивацій ми обираємо партнерів. Бо якщо ви подивитесь епізод, де вона Джону розповідає про те, що буде потім з парою,
А одного дня, без будь-якої причини, ви почнете дратувати одне одного. Почнуться образи. Зникне романтика. У вас більше не буде сексу. Вам якось вдасться народити кількох дітей, а тоді стосунки згаснуть. Хтось із вас зрадить іншого, дійде до сварок. Спочатку не на очах у дітей, а пізніше на очах у дітей. І ви будете злитись на дітей, що вони все бачили. А тоді подасте на розлучення.
це звучить насправді, до речі, вперше за весь фільм дуже глибоко з її сторони, тому що це звучить її страх, якого вона боїться. Цей фільм, він не про розкіш, не про рабство матеріальне, так? Він про нездатність чути себе. І нам дуже гарно через Люсі показують цей момент, що ми себе не чуємо. Ми хочемо відповідати тим, хто нам подобається, або тим, у кого виходить. Ми хочемо бути утриманками, коханками, забезпеченими, жертвувати своїм тілом, своїм часом, своїм моральним, психічним і фізичним здоров'ям заради того, щоб отримати якесь мнимое фінансове обезпечення, дівчатки. Якщо ти колись реально була на місці героїні, напиши під цим відео, до речі, що ти думаєш про цей фільм, або приходь до мене, якщо ти хочеш розібратися в своєму конфлікті. І який би вибір зробили ви, до речі? Хто дивився цей фільм? А ви б обрали мільйонера Гаррі, який зробив собі операцію по збільшенню зросту. І це також, до речі, такий маленький психологічний, але важливий момент, обман, то його, як він може потім виражатися в майбутньому в стосунках. Такі зміни. Чи емоційного, закоханого, глибокого поета Джона, але у якого недостатньо грошей. Напишіть під цим відео, до речі, кого оберете ви. Дуже часто, до речі, я вам хочу сказати, що шлюб-угода, <laughs> він працює дуже непогано з точки зору стабільності, тому що це угода з певними правилами, угода, з якою все зрозуміло, і там немає підводних каменів, окрім того, що ти повинен рухатися цією угодою, і в тебе, можливо, не буде емоційно проявленого кохання. Тому дуже часто це стабільні і довготривалі союзи. Єдиний ризик – це якщо ти відчуєш, що ти живеш не своїм життям, в якийсь момент може стати дуже сумно І захочеться все змінити, покинути. А там уже ж все налаштовано, діти і чоловік, тому може бути неприємно. Цей фільм дуже болісно потрапляє в реальність, яка зараз є, бо він і про те, що хочеться захотіти більше, але не хочеться втратити те, що є, і як собі це дозволити, і чи обманюю я себе, чи не обманюю. І я знаю, що дуже складно багатьом із вас в матеріальному стані, наприклад, з чоловіком зараз, або хтось виживає за рахунок того, що у вас там є коханці, які вас утримують. І знаєте, це правда життя, яка є тут і зараз. І такі фільми, вони нас просто наштовхують на те, щоб замислитись, де ми в своєму житті вчиняємо проти власного шляху і внутрішньої чуйки. Якщо ти колись погоджувалась на таке, то ти розумієш, як твоє тіло себе буде відчувати. І для того, щоб обрати свого, з яким буде довго, щасливо і зрозуміло, у мене й створено, до речі, курс «Чоловіки. Інструкція». Особливо важлива типізація і жіночі потреби, тому що так ви зможете зрозуміти, що саме вам важливо. Тому переходьте за посиланням під цим відео і приходьте на курс, який реально вам допоможе подивитися на стосунки інакше. Хочеться вам в цьому житті контракту замість любові? Чи все-таки хочеться любові і чесності в стосунках, і, можливо, це не будуть мільйони, але це буде рівень життя, який дозволить вам бути щасливою. Пиши в коментарях, чекаю на твій зворотній зв'язок. Раджу подивитись фільм. Він вартий уваги з точки зору того, що ти будеш відчувати, коли будеш проживати шлях героїні, яку нам показують. Це найважливіший момент в цьому фільмі. Прожити шлях з нею від такої впевненої воїнки, яку вона транслює на початку фільму, і до дуже глибоко чуттєвої ранимої поетеси, яку нам показують в кінці, коли вона обирає свого поета-бунтаря. Я сподіваюся, що вам було корисно і зустрінемося обов'язково в наступних відео, відеорозборах, відеовідповідях на питання, відеорозборах анкет, тому що наше життя дуже багатогранне, воно складається із великої кількості різних моментів, які впливають на нас. Тому обов'язково аналізуйте, що вас робить щасливими, що вам подобається, які стосунки ви хочете, а не йдіть на поводу у соціально одобряємого ставлення. Да? Тому що я впевнена, що вчинок Люсі точно б не оцінили б в компанії, або, можливо, в компанії друзів ви оцінили б, але, наприклад, багато хто не оцінив би, тому що зараз з усіх екранів нам кричить про успішність, про гроші і, на жаль, маркером успіху, маркером свободи, маркером щастя стали тільки гроші. А цей фільм дає нам інший контекст і змушує замислитися над тим, що, можливо, не все тільки про гроші. З вами була Ірина Савчук, мечмейкер, психологиня, менторка зі стосунків. Приходьте до мене в роботу, якщо вам потрібно вирішити конфлікти на шляху до пошуку свого партнера.